Які дві сестрички, дві SR-очки привезли. Я так дивлюся, що на подвір'ю більше італійців, Чернівці Forever, ніж будь-яких других брендів, там Японії чи Китай. Зараз посчитаємо, кого більше. <laughs> Ні, реально посчитаємо. Якби вам прийшлося апрільку SR-ку купляти, яку б ви купили? Мабуть, 80-90% вибрали б, ну, допустимо, два варіанти, два класні, дві водяночки, в обох 120 на спідометрі, там, і один на Мінарелі двигуні. Бачите, вони навіть на дискових гальмах обоє, а інший на Дітеч. Дітеч двигун мені дуже подобається, як він їде. Ну, правда, карбюраторна, тому що інжекторна версія, то інжектор на наших бензинах, люди навіть подумали погано про самий двигун. Ну, тому що дорого переробити назад на карбюратор його, щоб воно поїхало. Ну, такі от дві красунечки. І дивлюсь так по подвір'ю, думаю, Італія, Італія, давайте порахуємо. Що це у нас? Малагуті раз, Піаджо 2, 2 Апрілії 3, 4. Далі що? Веспа хоч моя, але на подвір'ю. 5. Гаражі. Ну, хоч ЗАшка 300, це нехай Японія буде. 6 дербі. Скажете, Іспанія, але італійське серце. По-друге, компанія Piaggio заснована в 1888 році. Сама Piaggio. І десь в середині 90-х вони заснували Vespa компанію і Дербі. То у нас виходить уже 6. Йдемо далі. Бета 7. Дві Сузуки ні. Апрілія Катеринина 8. Гарелі, одні скажуть італійці, одні скажуть китайць. Давайте поки що не будемо, щоб не було. Ну і Спорт Сіті 9. Що тепер? 9, 9 італійців. Ну, так, два наших, але ну що робити? <laughs> Таке от форум. Да, считаємо японців. Грайтеся, хлопці. Сузуки раз, Сузуки 2, Сузуки 3. Йдемо далі. Yamaha 4. Honda 5. Yamaha 6 Raptor 660. І що там? SG 300 7. Ну, таке спірне питання. Якщо не рахуючи наших з Катериною двох, то значить один в один. Але все ж таки Італія руль. Ну, китайців так бігом. Два, три і багі 4. Італія forever.